Доброго дня, друзі! Я психолог Олена Чорна, і я знаю, чому ви тут. Ви тут, тому що ви хочете, щоб ваше життя з категорії нормально, звично, як у всіх, перейшло в категорію радуюче, в гармонії, в задоволення. Я знаю, як це зробити. Точніше, як озброїти вас інструментами самодопомоги, самопідтримки, як вас навчити чути себе, допомагати собі, ставити цілі, мрії і їх досягати. Я знаю, як працювати зі страхом. Що робити в ситуації, коли ви дуже хочете, але немає сил. Або вам здається, що у вас ніхто не вірить. Як зібрати, сотворити себе для того, щоб отримати те життя, яке ви хочете. Сьогодні ми будемо знайомитись, я розкажу вам про формат курсу, про те, як працювати. І я вам обіцяю, що це буде легке і дуже результативне навчання. Можемо назвати його шляхом до масштабування вашої особистості, ваших мрій і вашого рівня радості. Ви знаєте, хто я, і я не буду описувати все, що я вмію. Те, який я психолог, ви перевірите сьогодні у курсі. А що я хочу зробити, це сказати, як народився сам курс. Він народився з історій моїх клієнтів. Коли я побачила, що я дуже багато хочу пояснити ще, поза консультацією дати іще. І проаналізувавши ось ці свої бажання, да, ту, ну, скажімо так, теорію, знання, інструменти, які я б хотіла, щоб знав кожен. Можливо, щоб цього навчали в школі, щоб ми мали інструменти самодопомоги, самопідтримки. Це перше. І друге, проводячи клієнтів шляхами змін, змін у різних сферах життя, у когось просто тотальними, глобальними, коли сьогодні це одна особистість, а через два роки інша. Я побачила, що практично кожна людина проходить через одну і ту ж послідовність кроків. Я в це занурилась, і я побачила, що дійсно ми можемо виокремити прям покроково ті моменти, які допомагають прийти у зміни, яких хочеться. І курс свого роду така дорожня карта, де при кожній зустрічі, яку ми назвали діалог, ми будемо з вами розбирати кроки. Тому а, вам буде плавно і комфортно. Ми будемо йти потрішечки, десь буде два кроки, але це точно буде не з розряду стрибної в воду і гриби як можеш. Ні, я обіцяю вам підтримку, допомогу і інструменти. Курс буде складатися із діалогів, тобто опису кроків, які робить людина, які робитимете ви на своєму шляху перебудови, редизайну, якщо хочете, вашого життя.
Так само тут будуть медитації. Медитації в форматі аудіо я запишу для вас. Вони будуть після кожного другого уроку для того, щоб ви ще раз краще закріпили матеріал, розслабились і подивились максимально глибоко. Бо коли ви мене бачите, коли ви мене слухаєте, ви сприймаєте цю інформацію неокортексом. А всі програмки, які керують нашим життям, вони живуть трішечки нижче, у лімбічній частині мозку. І вона якраз активується під час медитації. Тобто з різних боків я даю вам підтримку для того, щоб ви розуміли, що відбувається, планували, працювали своєю логікою і у медитаціях працювали через своє серце, через лімбічну систему і просто перезаписували ті програми, які на сьогодні керують вашим життям. Так само у вас будуть уроки від мого тренера. Це людина, якою я просто мега захоплююсь. Вона уже більше двадцяти років займається спортом, спортом, пов'язаним із здоровим способом життя. І вона запише для вас заняття на п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб зранку ви вмикались і наповнювались енергією. Бо для змін нам потрібно кілька речей. Бажання, віра, вміння, як це зробити, за це відповідаю я, і енергія, щоб на то були сили. Бо коли у тебе є велике бажання, але лежиш без сил і розумієш, що пройшло півдня, а ти без сил, і на наступний день теж їх мало, змінюватись важко. Третій момент, який вам ще буде допомагати, це медитація розслаблення. Це зробить майстер йогиня з співаючими чашами. Ви вмикаєте ввечері, ви можете навіть під них засинати, розслаблятись, і все те непропрацьоване або те, що на сьогодні спричинило стрес, буде зніматись. Або коли ви усвідомлюєте, що є страх, щось вас тригерить, так само вмикаєте і розслабляєтесь. Тобто ми комплексно, максимально з підтримкою і обіймами підійшли до курсу. У вас будуть знання, у вас буде взаємодія із лімбічною частиною мозку, тобто там, де серце, де я йду через відчуття. У вас будуть заняття на підйом енергії і у вас будуть заняття на розслаблення. Тому я впевнена, що ці кілька тижнів, що ви проведете зі мною, дійсно перебудують ваш світогляд, зроблять його більш ресурсним і дадуть вам в руки всі інструменти для того, щоб ви далі ними перебудовували, редизайнували так, як хочеться вам. А, ну, почнемо. Діалог номер один, власне, вступ до якого щойно був, називається «Точка відліку». Що я помічаю? А, є такий цікавий запит від клієнтів, і він зараз стає все частішим і частішим, може звучати. Ну, у мене ніби все нормально, але І ось ця перша фраза «у мене ніби все нормально», у неї ще є подружка, я не хочу того, я не хочу того. І людина, приходячи на консультацію, дуже класно розказує, чого вона не хоче, яких стосунків не хоче, якої взаємодії не хоче, якої роботи не хоче. І за ось цим всім ніби все нормально і я не хочу, насправді стоїть що? Стоїть заглушений голос вашого «хочу», а чого хочете ви? І другий момент, я допоможу вам почути ваше «хочу». І другий момент, а з чого ми, власне, починаємо? Тому що буває таке, що людина приходить і каже, я ось хочу того, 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 таких формату стосунків. І коли ми з нею пропрацьовуємо, як у неї є насправді, не ті фантазії, не ті емоції, бо на ситуацію дев'яносто відсотків ситуацій, як ми її бачимо, це наші емоції, і тільки десять відсотків – це факти. Що ми робимо у консультаціях? Ми проглядаємо всю ситуацію і дійсно переводимо емоції у факт, як є насправді. І буває таке, що людина виходить і каже, о, я прийшла, тому що я настільки незадоволена стосунками з чоловіком, він поганий батько, він не приділяє уваги нашим дітям, він не турбується про мене. А виходячи з консультації, вона має протилежний висновок. Тобто, не міг чоловік змінитись за ці п'ятдесят хвилин, тим більше дистанційно. Змінився кут зору. Вона побачила, що дійсно він дає все те, чого вона прагне. Просто у своїх страхах, у своїх комплексах, у тому, як ми уявляли, має бути, тільки фіолетово, а не темно-рожево, ми цього не бачили. Тож давайте зробимо такі речі. Перше, створимо точку відліку. От чесно зізнаємось собі, як у житті є сьогодні. Як? От на сьогодні, наприклад, тут я жертва. Тут мені хотілося би так, але я боюсь. А тут я не боюсь, тут я уже роблю. А, візьміть, будь ласка, зараз аркуш паперу, ручку. А найкраще я б рекомендувала, щоб ви купили красивий блокнот, в якому вам подобається писати, красиву ручку, і відвели його чисто під цей курс. Ви побачите, що окрім якоїсь теорії, усвідомлень, які ви записуєте одночасно з переглядом уроку, у вас ще будуть приходити інсайти, у вас будуть приходити радісні моменти, будуть приходити моменти розуміння, і захочеться це прописати. Тому хай цей блокнот з'явиться у вас. Якщо його ще немає, ви можете зараз поставити відео на паузу, запам'ятати хвилину і повернутись пізніше. Або візьміть аркуш, який є під рукою, і потім вклеїте в блокнот. Ми зараз будемо робити те, що називається колесо балансу, і допоможе нам у нашій точці відліку. Колесо балансу виглядає так. На аркуші паперу ви малюєте круг і розподіляєте його на вісім секторів. Ну, як тортик ріжемо. Кожному з цих секторів даємо назву. Перший сектор буде називатись тіло. Другий – стосунки. Далі робота або діяльність, фінанси, Хобі, друзі, відпочинок і саморозвиток. Ось це колесо баланс я назвала основні сфери життя. Виокремлюють різні сфери. Я назвала саме ті, які допомагають проживати життя тотально, тут і зараз. Мати відчуття того, що ти живеш, а не чекаєш, коли настане та пенсія, і я нарешті можу зайнятися чим я хочу. Чому так багато людей очікують пенсії і чому у багатьох є страх смерті? Чому ми так боїмось смерті? Тому що є відчуття, і це все, а я ще не встигла порадіти. Ей, ей, я не встигла зробити те, те, те і те. І пенсії ми очікуємо теж, ось там нарешті я зможу зажити. Так от, давайте ми це викривлене поняття дещо вирівняємо і скажемо по-чесному, що можливо жити радісно уже зараз. Можливо додати півгодини, годину в ваш щоденний розклад дня на ті речі, які вам подобаються. Можливо, вам подобається дивитись на птахів і пити каву в тиші, і ви можете на півгодини раніше прокинутись і це зробити. Можливо, ви любите красу природи, ходити пішки, і ви дозволите собі не мчати після роботи додому, а прогулятись. Можливо, вам подобається малювати. Ну, власне, ось до цього ми дійдемо. У нас буде наступний діалог на те, що вам подобається. Я обіцяю, що ви не просто отримаєте якісь відповіді, а деякі відповіді вразять вас настільки, що ви поставите на паузу, ляжете і скажете, мені треба якось тепер до цього звикнути. І це є в мені. Так от, колесо балансу. Ми працюємо за десятибальною шкалою. Тобто від нуля до десяти зараз в кожному секторі проставте. Критерій такий. Напишіть там а, зверху над цим колесом, наскільки я задоволена. Наскільки я задоволена чи задоволений сектором. От, наприклад, ми дивимось в сектор тіла. Наскільки на сьогодні ви задоволені тим, як виглядає і функціонує ваше тіло? Дівчата, я підозрюю, що тут поставлять нижче, ніж є в реальності. Чоловіки, можливо, взагалі не переймаються тим, ну, є і є, просинаюсь, хожу, значить, десяточка. Тобто ставите від нуля до десяти, наскільки ви задоволені зовнішнім станом свого тіла і рівнем того, як воно функціонує, да? Рівнем здоров'я. А, наступний сектор – стосунки. Теж від нуля до десяти ставите, наскільки ви задоволені тими стосунками, які є у вас в житті. І ось так від нуля до десяти проставте, будь ласка, прямо крапочку. А, і там, наприклад, чотири поряд або шість. Відповідно, якщо це нуль, то в самому центрі кола буде нуль, а далі чотири вище, десять – це взагалі на ось цьому ободі, десять – це максимальний рівень задоволення цією сферою. Що таке ваша робота? Це те, наскільки ви задоволені, наскільки ви кайфуєте від того, що ви її робите, коли думаєте про неї, коли приходите в процесі. Бо насправді наша сфера діяльності, вона нас або наповнює, або виснажує. І мінімум вісім, а зазвичай плюс дорога десять годин ми присвячуємо роботі. І якщо це сфера постійного стресу, то ну, новини такі, що ви не зможете розширюватись у радості, коли половина часу, де ви не спите, це постійний стрес. Але наше завдання сьогодні сказати чесно собі, от як є. Якщо тут на три, на три, на десять, на десять. Фінанси. Наскільки ви задоволені станом фінансів, який у вас є на сьогодні? Тільки давайте підходити не з точки зору, я хочу мільйон, а у мене нема, значить два. Наскільки ті фінанси, які ви маєте сьогодні, закривають ваші потреби? Да, бо багатий не той, у кого багато, а той, кому вистачає. А вистачає — це означає, що всі потреби мої закриті, плюс є, наприклад, там десять відсотків інвестицій, депозитів чи просто які лежать на карті в гаманці де завгодно. І ви можете їх легко використати. І так, проставте, будь ласка, ці бали по усім сферам, які ми назвали. Я даю вам на це хвилинку, або краще ставте на паузу і потім плей, коли готові. Чудово, ви проставили перші бали. Тепер малюємо точно таке ж саме коло. Або, якщо хочете, візьміть ручку іншого кольору, тому що це коло буде називатись «Скільки часу і сил я вкладаю в ці сфери життя». Вам потрібно намалювати коло з точно такими ж секторами, а назва уже буде «Скільки часу і сил я вкладаю». А, маєте ручку іншого кольору, напишіть назву іншим кольором і позначайте циферки іншим кольором. Схема та ж сама, від нуля до десяти. Але ви вже позначаєте, скільки сил, часу, ресурсу, емоцій, грошей ви вкладаєте в кожну сферу. От, наприклад, тіло. Ви оцінили, що зовнішній і функціональний стан тіла вам подобається на чотири. А скільки реально сил і турботи ви вкладаєте туди? Якщо ми вкладаємо туди на два, то результат прям ще такий плюсовий. А якщо ми вкладаємо на вісім, а результат чотири, значить в цю сферу нам треба буде подивитись. Друзі, я знову ж таки обіцяю, інструменти дам. На сьогодні у нас точка чесності з собою. От як є. Бо ми можемо змінювати лише те, що ми усвідомили. Якщо я не усвідомлюю, що я, наприклад, маю зневоднення, п'ю недостатньо води, я ніяк на це не вплину, доки мені хтось не пояснить, що ось дивись, отак защіплюєш шкіру, перевіряєш, така кількість води тобі потрібна і буде тобі щастя. Я починаю пити і розумію, ну дійсно, да, працює. Так от, скільки часу і сил вкладаєте в турботу за тілом, станом здоров'я? Скільки часу і сил вкладаєте в стосунки? Скільки часу і сил вкладаєте в роботу? Я підозрюю, що багато з вас працюють і на вихідних, і вночі, і дуже рано зранку, бо там є результат, і фінансовий, і якийсь внутрішній результат, що я хороша. З цим ми теж попрацюємо. Ви хороша за базовими налаштуваннями. Я допоможу вам відчути і відділити те, що про вас думають люди, як вас оцінюють за зовнішніми досягненнями, від внутрішнього. Хто я є, про що я і чи можу я почуватись добре, бо я такий, яка я, який є, яка є.
Проставте, будь ласка, свої бали від нуля до десяти. Тепер порівняйте результати. Наскільки є розбалансованість? Тобто дві позиції, на які ми звертаємо увагу. Перше, наскільки відрізняються бали в одній сфері, тобто, наприклад, сил вкладаю на чотири, а результат на нуль, або на десять вкладаю сил і результат на чотири, теж питання, да? Як ми вкладаємо сили, чому ми б'ємо в одну точку, а там результат на чотири, що з цим робити? А знайдіть, будь ласка, і другий момент, дійсно низькі бали, але він не такий критичний, як розходження в цифрах двох цих сфер. Подивіться, будь ласка, і виокремте три сфери життя, де є великий розрив. Наприклад, ви багато вкладаєте і мал-, малий результат. Обведіть їх, можливо, це одна сфера. І вирівнявши її, ви побачите, що ваше колесо балансу дійсно стане колесом, а не п'ятикутником там, чи восьмикутником, як зараз. А, обведіть ці сфери. І тепер задача. Які дії треба зробити, щоб результат у цих трьох сферах вас задовільняв? Ну, хоча б на два бали вище. Наприклад, ви, ви виокремили три сфери, де результат на трієчку. А щоб було на п'ятірочку, що має такого статись, з'явитись у вашому житті? Якась звичка, якась дія, відмова від дії, трансформація. Що саме? Будь ласка, не вимірюйте зараз, можливо, це неможливо. Що конкретно ви відчуваєте, хочете, щоб було там, напишіть назву сфери і що. Якщо вам хочеться прописати всі сфери життя, я тільки за. Ідеальний варіант, коли скрізь дев'яточки або десяточки, і ви гармонійна, щаслива людина. Я мрію, щоб таких людей було більше, і вірю в те, що і я вношу свій вклад в збільшення кількості радісних людей. Так от, пропишіть, які дії або одна дія має відбутись, статись, щоб рівень задоволення зріс хоча б на два бали. Отак по кожній сфері. І з цим сьогодні побудьте. Хочете, сфотографуйте, лишіть в телефоні. Вкладіть в блокнот, який ви потім купите, а краще вклейте. Просто покладіть в те місце, до якого ви потім можете повернутись. Побудьте сьогодні з цим. Ось моя точка відліку така. Да, на сьогодні я така, я такий. Що з цим буду робити? Теж питання до вас. Хочете змінювати? Я однозначно допоможу. Я знаю як, і я не просто знаю інструменти. Я знаю, як користуються ними люди, які страхи по ходу виникають, що може піти, ну, умовно кажучи, не так, і як знову повернути в так. Все, друзі, далі вас не затримую. Ми з вами зробили важливу річ. Познайомились і визначили вашу точку відліку. А ви знаєте, що корабель який не має орієнтиру, йому жодний вітер не буде попутним. Ми з вами цей орієнтир створили. Точка відліку ось така. У діалозі номер два ми будемо робити масштабні, такі широкі панорамні цілі. До якихось ви дійдете протягом курсу, і це не може не радувати. До інших ви дійдете пізніше, можливо, туди потрібно більше кроків. Але якщо ви готові присвячувати собі хоча б тридцять хвилин в день, значить все можливо. Дякую і зустрінемось у наступному занятті.